Друзі, всім мирного ранку. Ми на Скіфському полі. Сьогодні неділя. В планах побути тут весь день, але побачимо, як піде. Десь 1,5 годинки взагалі нічого цікавого не знаходив, але в мене є крута знахідка, і я готовий її вам показати. Дивіться, друзі, це дійсно круто. А от, друзі, і моя крутезна знахідка. Дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви дивіться, який він великий. Жаль, не цілий, тут має бути ще такий хвостик невеличкий, двохлопасний. Просто гляньте, яка краса. Та. Все. Зараз за це місце зачеплюсь, побігаю вокруг. Взагалі повертався, відійшов далеко, повертався до машини, бо забув з собою воду взяти. І от така знахідка мені випадає, друзі. Скіфський нак. Двохлопасний. Все, йдемо шукати далі. Сподіваюсь, сьогодні жменю таких накопати мінімум. А там подивимося, як буде. Друзі, блондиночка вхопила знову цікавий сигнал. Я ще не дивився, що це, але судячи з кольору, я думаю, що це щось їхнє, друзі. Цікаво. Може, і не їхнє. Щось таке цікавеньке. Бляха болота. Ну, зараз я її трошки водичкою сполосну і гляну на неї. Навіть, друзі, не знаю. Патина така, наче воно і стареньке. А наче і ні, може це щось від трактора, просто мідне, то воно в землі позеленіло. Ну, кидаємо в хабарничку, йдемо шукати далі. Так, друзі, чергова знахідка. Думав, що проволока, але судячи з кольору, як вона ось тут сплющена, я думаю, що це могла бути фібула. Але навіть не знаю, далі вона кругла, вона має бути плоска. Ну, дуже схоже. Що ви думаєте на цей рахунок? Фібула це була чи ні? Друзі, щось цікавеньке мені показалось. Одразу почав знімати, як тільки побачив. Гляньте. А що воно таке? Давайте дивитись разом. Ой-ой-ой-ой-ой. Срібний хрестик сучасний з вушком. Людина загубила.
Оце так знахідка. Хтось ходив, можливо, навіть такий самий копач, і загубив хрестика. Ну, на вид наче сучасний, хоча він срібний. Може, він там радянський або початку 20-го, кінця 19-го сторіччя. Ну, така знахідка, друзі. Круто, йдемо далі. Срібло завжди круто. Чергова знахідка, друзі. Отакий шматочок бронзи. Судячи з кольору, це щось скіфське, але що я не розумію. Чи то дійсно просто якась заготовка, чи це якась, не знаю, платіжна може, ну, чорт його, в общем, зна. Якщо хтось щось знає, пишіть. Господи, будь ласочка, аби це було те, що я думаю. Друзі, дивіться, щось наче кругленьке випало мені. Наче лімесний динарик. Ну, зараз трошки почищу, покажу. Не знаю, друзі, мені це дуже щось схоже на лімесного динарика. Але я не впевнений. Стан такий, що дома ще спробую щось почистити, може щось і буде видно. Якщо щось буде видно, я обов'язково прикріплю фотографії. Щось випало, друзі, ну, я думаю, що це або радянщина, або ходячка. Да, це радянщина. 10 чи 10 копійок. Да. 10 копійок, ну, 1960 чи одна копійка, чи 10. 10, наче. В общем, така монітосінка. Йдемо далі. Ну що, друзі, а зараз маленький перекус. Поповнюємо сили і йдемо шукати далі нашого динарика. Може, сьогодні і знайдемо, подивимося. Ну що, друзі, пообідав і буквально другий сигнальчик, і здається, в мене нак. Дивіться. Так, це наконечник. Ех, зламаний, на жаль, а такий гарний був би. Нема в нього одного ліпісточка.
Ну нічого, і такий піде в колекцію. Так. Блін, болотяка. Отакий був гарний нак. На жаль, з втратами. Ну нічого. Йдемо шукати далі. Друзі, був такий сигнал, не знаю, наче царьок. Може, я думаю, чуєте. Ходжу на 54-й частоті. Вона може і зацвітнять занадто, але щось воно. Що за кругляк? Якийсь цікавий кругляк, я вам скажу. Але наче гурт є. Ну, зараз я почищу і покажу його вам. Щось наче видніється, не зрозуміло що. Наче дві копієчки Олександра чи Миколи II. Ну, зараз. Все, друзі, на цьому сьогоднішній коп у нас закінчений. Зараз швиденько робимо огляд знахідок і їдемо додому. А по знахідках у нас сьогодні ось так. Два скіфських наки. Один трошки зламаний, інший більш-менш ціленький, теж без вушка. Потім монітосіна, я не знаю, ну я думаю, що це лімесний динарик, але не знаю, так це чи ні. Дома буду чистити, дивитись. Якась штучка, невідомо, чи їхня, чи ні. Оце 100% їхнє щось бронзове. Таке зелененьке. Дві радянщини. Один царьок, я так і не зрозумів, що воно, але я думаю, що це дві копійочки Миколи II. Різні осколки теж, скоріш за все, їхні. І отакий от срібний, ну я так думаю, що срібний хрестик. Отакі у нас сьогодні знахідки.